Доброго дня! В цьому відео я розповім, як зареєструватись на онлайн-візит до ZUS. Спочатку потрібно зайти на ZUS крапка пе ел e-wizyta. Обираємо Umów się na wizytę. Далі потрібно обрати тему для розмови. Якщо ви хочете підтвердити дані для реєстрації в ПУЕ, оберіть Potwierdzenie profilu ПУЕ. Далі потрібно буде ввести почтовий код. Для того, щоб його дізнатись, достатньо просто вписати в Google свою адресу. Введіть почтовий код. Тут потрібно обрати відділ. Якщо у вас з'явився такий напис, це означає, що в цьому відділі немає вільних термінів на найближчі три дні. В такому випадку оберіть будь-який відділ в вашому місті. Далі потрібно обрати дату та час. Тепер потрібно ввести свої дані, як показано на екрані. Після того, як ви ввели свої дані, потрібно відзначити необхідні згоди і натиснути «Potwierdzam rezerwację». Після цього ви отримаєте електронний лист з посиланням на онлайн-зустріч. Перед зустріччю важливо перевірити, чи ваш пристрій відповідає технічним вимогам. Увага! Пристрій має бути оснащений камерою, через яку буде видно вас і дані на ваших документах, а також мікрофон. Для перевірки натисніть «Виконай тест połączenia». Після перевірки ви отримаєте інформацію «Wszystko OK». Натисніть «Zakończ test połączenia». Далі у визначений час натисніть на посилання та чекайте на підключення працівника. Увага! Ви маєте перші розпочати дзвінок. Не потрібно чекати, доки це зробить працівник. Перед розмовою браузер може попросити вас про доступ до мікрофону, камери і так далі. Далі вже буде сама зустріч.